Бажаю здоров'я всім українцям та тим, хто нас підтримує. Друзі, крути, не крути, жари, що капець, але потрібно пройти міжряддя на кукурудзі і соняшнику. Хоч не хоч, ну, недоцільно трішки в такі засушливі роки ще пере, в час перебортувати оцю землю. Але це нічого не зробиш. Там гербіцид, зараз поїдемо, побачимо, там більш-менш розповім, бо був днів чотири назад, п'ять, то так би, як би сказати, що поки ще не зрозуміла ситуація, зараз по факту побачимо. Поїдемо, заїдемо на соняш... соняшник, кажу, заїдемо на ячмінь. Ех, він мене радує. Значить, що сьогодні? Культиватор. Пам'ятаєте культиватор? Він вже що лиш не робив. Культивував, але не багато. Цього року було культивацію, тому що відбувалося все так. Ну, я ж все вам показував, все знаєте. Картоплю ним садили, картоплю ним підгортали, он рала стоять, бачите, поклав на бік, зняв. Отака універсальна штука. Звичайно, краще, коли під'їхав, підчепив, і кожен агрегат, він розрахований на якусь роботу. Тобто немає оцього всього, а підчепив, поїхав, зробив, відчепив. Але це коли гарні нормальні часи. Ну, такі часи, коли ми маємо дохід якийсь, коли ми маємо так трішки можливість розслабитись. А не цими роками, як то кажуть. Тому отак приварив, розварив, довелося ще розварити два кріплення, як бачите, щоб було між рядками сімдесят. Він буде обробляти одразу три рядки іти. Хотілося на чотири, але не вміщувався. Тому зробив на три, я три робив і встигається більш-менш нормально. Це загальний, ще рахуйте, захват буде два десять. Тобто доволі непогано, бо вже якщо ще чотири, це два вісімдесят. Це було б ще краще, але краще це вже плаваючі, щоб були. Розумієте? А так, таким чином, колеса переварив, бо не було вже куди їх всунути. Сюди забрав їх звідси, сюди. Отут регулюються вверх-вниз. І оці я вам показував вже, як вони що до чого кріплення є. Бачите, ну ще покажу раз. Можливо, комусь пригодиться. От таким чином, бачите, кріплення. Он ладно, що то там шукає, якусь мишу, мабуть. Отак воно, отак, ось, ось так воно, бачите, звідси. Вітя, велике дякую. Велике дякую за такі речі, які ти мені передав. Прекрасно, просто взяв, приклав, приварив. Ну, буквально годину я, ну це середнє було тут, а довелося оцих дві крайніх переварити, підсилити отак на болти взяти, розварити і переварити колеса. І познімати оті рала, які стояли. Ну, ви самі все бачите. Такий елементарний, доволі непоганий і простий, мені здається, роботу виконує. Звичайно, там не на аж, ну, але Результатом цього є що? Результатом цього є урожайність. Яка буде урожайність? Якщо урожайність буде середня статистична, значить агрегати працюють нормально, значить йдемо в правильному напрямку. Якщо низька буде нижча середньої, значить вже щось не то. Якийсь обробіток не та ґрунту. Звичайно, якби було це все краще, урожайність була б краща. Це починається від обробітку ґрунту, від сівби, скроплення гербіцидами, фунгіцидами, інсектицидами і обробіток прополка. Ну і, звичайно, ще дощ, підживка і так далі і тому подібне, ви самі розумієте. Але більш-менш зараз, так що я проїжджав, дивився, що по пшениці, що по соняшникові, щось шукає, що по соняшникові, більш-менш непогано. Ну таке, як, як усіх, як усіх. Не скажу, що там краще і що аж там таке погане, як, як у остальних, то ні. Таке середньо, статистичні ділянки, які є. Ну, такі справи. Що тут по цьому ще сказати? Немає що говорити. Рама культиватора, відео є доволі багато, колеса переварені, тут от отвори вверх, вниз, глибина рівняється. Взяв, от виставив, ну десь так приблизно виставив на глибину три сантиметри, десь три-чотири сантиметри. Зараз поїдемо ще в роботі, подивлюся його там, як воно закладе. І кину зверху отаку кілограм тридцять, тому що я знаю, того року робив. Важко йому лізти в суху землю. Тут потрібно щось кинути таке важкеньке, покласти, щоб воно його трішечки притискало. Врешті зараз побачимо, як. Заводимо тракторчика, шифенчика. Їдемо по дорозі на ячмінь, заїдемо і побачимо кукурудзу і соняшник, що там. Ось, друзі, ячмінчик, дивіться, наливається, дивіться, яке колосся, аж прекрасно. Подивіться, які ячмені цього року непогані, ще раз я вам казав і скажу, що в нас, в принципі, непогані. Є ймовірність того, що він ляже спати. Але що буде, то буде. Подивіться, яке колосся. Подивіться, як один коло одного так цупко стоїть. Я вам скажу, я не знаю, що це за ячмінь, але рахували, виходили, то в ньому п'ять радків. п'ять радочків. Дивіться, де вам показати. Можливо, фокусує? п'ять радочків в ньому. Ну такий непоганий. Навіть, навіть є думка залишити його на, на, на насіння, щоб потім відвіяти, прокалібрувати. Трішки я пробував там сівалкою, бачите, і кусочок, це коли робив її, кусочок засіявся пшениці. Так не думав, щось тоді не подумав, що з ним зробити. Ну, побачимо, можливо, прийдеться взяти ці колоски, пройтися і зрізати. Як не є, трішки є, займе часу, але самі розумієте, якщо залишати на насіння, то потрібно, щоб він був чистий. І вже пролазив воно сет. Бачите, вже так трішки винирує. Винирує, бореться з ячменчиком, він вже жовтіє, трішки туди вже сонце потрапляє, а сонце потрапляє, Вже починає трішки лізти осад. Ну, це незначна кількість, ви самі розумієте, це непогано. З цим городом трішки були раніше тут питання. Тут був пирій, небагато, але було і оцей осад. Але, слава Богу, що я його трішки поборсав і вивів. А це незначна частина така, яка залишилась. Дивіться, як гойдається на вітрі. Дивіться, як гойдається, маса стоїть, так і хоче на бік піти. <laughs> Але ще тримає, один другого тримає, так підтримує. Їдемо на соняшник і на кукурудзу. Ну що ж, друзі, от і на соняшнику. Як можете бачити, гербіцид спрацював непогано. Показував всі процедури, які я робив, є на каналі. Всі повністю. Повністю процедури, так би сказати вам, що ви знали і, можливо, комусь знадобиться. Непогано спрацював. Буряни оці є. Ну, бачите, отут він забрав, пожов. Пирій він присадив. Вон там є більші кубли, але вони присіли. І соняшнику дали фору, тому що він і підняв і за... закрив листям оцю землю і їх, і вони потім зникнуть, а потім знов появляться вже під час десь е, під збір, під коли вже комбайн де заходите, тоді оцей мушій, який де-факто я не можу нічим забрати, тому що, як би сказати, соняшник великий, скропити нереально. Але то нічого страшного, на то є віялка, на то є процент засміченості, як би сказати. Чистий соняшник все рівно <laughs> знімлять засміченість, тому це нормально. Як ви можете бачити, доволі непоганий, такий має вигляд. Ну, непогано, ніякого немає, ні хвороб, нічого. Є десь інколи, і зрідка попадається так припалений десь. Десь я бачив, їхав такий жовтенький, а можливо чогось і не вистачає. Тобто, як це непогано, зараз буде потрібно десь уже проводити підживлення по листу. Тобто бор, тобто карбамід. Я вже не пам'ятаю, там потрібно подивитися по відео тих, що я робив. Бачите, як для себе щоденних, що ти робиш. Непогано. І ходім на кукурудзу. І ось кукурудза, друзі. Як ви також бачите, що гербіцид спрацював. Ото є подмарін, мені здається, чи як. Спрацював непогано, він присадив. Друзі, зараз будемо проходити міжрядковий обробіток ґрунту, культи, міжрядкову культивацію. Загорнути оці тріщини, бачите, як полопало вже, і по можливості, як який буран оцей зріже, а який хоча б пригорне. Якщо буран пригорнеться, він також зупиняє ріст, тим паче на нього діє зараз гербіцид. Тобто ця процедура непогана, я її проводив і вона мені сподобалась. Чим сподобалась? Тому що після неї, якщо ще дасть Бог буде дощик, ну що буде, то буде. То взагалі це її фора така класна. Повірте мені, робив все ж таки міжрядковий обробіток Оце він ефективний. Ефективний і потрібен, на мою суб'єктивну думку. Значить, такі справи, друзяки. Подивимося ще, як в роботі працює зараз це чудо техніки моє. Як воно буде працювати, зараз приїду, подивлюся і покажу вам. Помаленьку до роботи поїхали. Така ситуація, друзі. Подивіться. Подивіться, що це робиться. Ні чорта тут немає. Відриває лаби, від, начебто воно й робить свою роботу. Бачите, де як. Але все ж таки не такою, не такою засухою. Не такою засухою. Не подобається мені, як воно працює, вже по другому колові поміняв болти. Болти закінчились. І вирішив я не мучити ні трактора, ні ті лаби.
Коротше, не мучити, їхати додому, бо це не робота. Не робота. Дуже сухо, можливо, десь буде якийсь дощик проб'ється, а як не буде, то так і буде. Буде далі вже підживлення. Подивіться, що воно робить. Подивіться. Нема, нема заліза, все груддя, все сухезні грудки, все сухе. От така ситуація, що дивишся зараз, то вже задумаєшся над тим, що буде. Задумуєшся над тим, що буде, і легенько себе підготовуєш до цього. Тому що хотілося того року зробити цю, того року я робив по соняшнику, і тут по кукурудзі я вам показував, що доволі непогана це міжрядний обробіток оце і це все, але того року, хоч весна була засушлива, не було дощів цілий рік, але мені здається, ця процедура відбувалася набагато краще і набагато легше. Є відео на каналі, поглянете. Цього року, мабуть, дощі все ж таки взяли і пресували цю землю так, що воно не хоче воно робитися так, як це потрібно. Аби тако їздити тут, кататися і палити солярку, і, і використовувати моторесурс трактора, то я вам скажу, що ні. Це не, це не до цього. Соняшник, як бачите, непоганий. Це ен ен ікс, ен ес ха, чи як там він, вісімдесят нуль п'ять. Ну, поки що такий непоганий, як, як на, як на, то, то нормально, мені подобається. Кукурудза хотин, стоїть, тримається. Все хоче дощу. Вон, погляньте, яка ситуація. Що на ячменеві, що на, що на соняшникові вже в цей час отаке відбувається. Буде дощ, щось буде діло, не буде дощу, щось буде також, але без дощу вже. Так що такі справи, друзі. Не буду я мучити ні трактора, ні той культиватор. Відриваю оці болти, зараз я вам покажу. Відриваю отут, бачите, це окріплення, ці болти, і лаба ця лиш раз, і назад стає, задирається. Отак на цьому болтові отут, отут тримається. Бачите, все вона не падає, просто на ньому провернулося і все. Ну я по правді вам скажу, вже замахався їх змінювати, ті болти. Каже, що не залізу я туди. Що хоч роби, лізти я туди не буду. Що буде, то буде. Буде дощ, пройдуся, зроблю, його пройдуся обов'язково. Не буде дощу, то так і, так і воно залишиться. Значить, друзі, такі справи. До наступних відео. Ну, що маємо, то маємо. Хай щастить.